Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Спеціалісти Державної екологічної інспекції у Вінницькій області під час здійснення заходів контролю у сфері охорони навколишнього природного середовища, раціонального використання, відтворення і охорони природних ресурсів зафіксували факт пошкодження дерев на території Крижопільської територіальної громади, а саме в межах полезахисної лісової смуги за селом Зеленянка. Водночас виявили і цих порушників, які пошкодження здійснювали. Чому дії громадян суперечать чинному природоохоронному законодавству, яку адміністративну відповідальність вони мають понести за нанесену шкоду та як запобігти випадкам незаконної рубки дерев у межах полезахисних лісових смуг. Розбиратимось у цих питаннях впродовж ефірного часу разом із нашим гостем, начальником Державної екологічної інспекції Вінницької області Юрієм Дубовим. Я вас вітаю, Юрію Володимировичу, в студії Українського радіо Вінниці.
Добрий день.
І знаєте, якось спало на думку, що ми з вами зустрічаємось завжди в таких якихось, негативних інформаційних приводах, правда? Немає позитиву. От прийшов Юрій Дубовий в студію, ми почали розповідати, як наші громадяни піклуються про навколишнє середовище, як вони захищають дерева, як вони їх висаджують багато, які в кількості, правда?
Ну, справа в тому, що екологічна інспекція якраз має справи з порушеннями, тому в нас якби виходить так, що ми в основному розповідаємо про ті негативні явища, які фіксуються.
Тож так.
Весь позитив залишається іншим органам, от, які щось створюють, які там реалізують. Ми якраз стоїмо на сторожі закону і слідкуємо, наскільки громадяни, фізичні особи чи юридичні особи, підприємства, установи, організації дотримуються вимог <clears throat> природоохоронного законодавства. І ми єдиний орган, який має право проводити перевірки, які пов'язані з додержанням вимог природоохоронного законодавства, складати адміністративні матеріали, розраховувати збитки і направляти ці матеріали до правоохоронних органів. Тому наша робота пов'язана, можливо, з такими більш негативними моментами, але і позитив, коли ми бачимо, що за результатами наших якихось приписів, за результатами наших перевірок і суб'єкти господарювання, і органи місцевого самоврядування, і <clears throat> громадяни, вони Хтось в більшій, хтось в меншій мірі все-таки не порушують в подальшому це законодавство. Дехто під впливом законів запроваджує сучасні технології, які зменшують негативний вплив на довкілля. Це і пов'язано з зменшенням викидів в атмосферне повітря, зі скидом в водні об'єкти. От дехто, можливо, завдяки тому, що боїться штрафів і збитків, він не здійснює ці порушення.
Відповідальності.
Але да, ну, робота в нас така, хтось має і таку роботу виконувати.
Але ви першими бачите, наскільки активно наші громадяни люблять нашу державу. Вони час від часу доводять це своїми вчинками. Отже, цей випадок, про який я говорила вище, який зафіксували представники екоінспекції на території Крижопільської територіальної громади. А ось інший випадок стався буквально кілька днів тому в іншій місцині. Це межа полезахисної лісової смуги біля села Слобода Підлісівська на території, це вже Ямпільська територіальна громада, Могилів-Подільський район. Там зафіксували, як громадянин також здійснював незаконну рубку дерев. Ось якщо ми можемо об'єднати ці два випадки, вони десь подібні.
Так, да.
От прокоментуйте, будь ласка.
Чому виникає така проблема з захисними лісовими смугами? Тому що там, де лісові масиви, чи державне підприємство, чи комунальне підприємство, чи інше там <clears throat> підприємство, яке здійснює догляд і охорону, там ну, і там теж є випадки незаконних рубок, але в більшості все рівно там люди знають, що є охорона, є лісник, є люди, які зможуть тебе впіймати. От, <clears throat> тому намагаються десь знайти такі місця, які далеко від трас, далеко від населених пунктів, там серед полів, і таким чином вирішити свої якісь певні питання. Тут можна
Завжди обов'язково треба обманювати.
розділити на кілька категорій. Ті люди, які йдуть під впливом там дійсно скрутного матеріального стану, і є люди, які це вважають себе для того, щоб заробити кошти. Ну, перший випадок там, де людина зрізала там одне дерево, ну, можливо, там вона переслідувала ціль забезпечити себе дровами, от, але невдало і була затримана. В іншому випадку там є люди, бригада, яка займається заготівлею деревини. От, і вони їздять по таких посадках, здійснюють обрізку дерев. От, але обрізка дерев теж вона має здійснюватись по певних правилах, і ця обрізка не повинна шкодити дереву, тому що можна так обрізати дерево, що воно там загине.
Більше не відновиться.
Так, тому що це теж живий організм, йому потрібно для своєї життєдіяльності певну кількість і зеленої маси, і <clears throat> для сокоруху теж.
Ну, це не випадкова ситуація, ось правильно.
Ні, це не випадкова ситуація, це якби на цьому деякі групи осіб, вони заготовляють деревину таким чином, потім її реалізують і заробляють кошти. Проблема в тому, що більшість цих лісопосадок, вони не прийняті на баланс органам місцевого самоврядування. Деякі, це коли ще вже будемо згадувати Радянський Союз, коли <clears throat> вже колгоспи в більшості цих лісових смуг були на балансах цих колгоспів, все розпадалося, і ці лісові смуги мали бути передані агролісу.
Угу.
От. Але тільки незначна частина їх була прийнята під охорону, здійснений облік. Ну і відповідно на сьогодні там здійснюється певний догляд за ними і контроль. А можливо там відсотків 90 то й більше вони залишилися безгосподарськими, тому що тільки нещодавно органам місцевого самоврядування, громадам передано майже все, да, там всі землі, водні об'єкти. Ну і відповідно ці лісові смуги, вони теж.
І ось ті, про які ми говоримо, вони також сьогодні, який їхній правовий статус?
Так, да, ну от вони повинні якби в першу чергу провести їх інвентаризацію, да, встановити, що це, які там насадження, які площа, який стан, і прийняти собі на баланс і під охорону.
Угу.
Тому на сьогоднішній день і користуються якби такі громадяни тим, що безгосподарські ці лісові насадження, ну це не значить, що можна їх вирубувати, незалежно від того, є господар там чи немає господаря, все одно відповідальність настає.
Нічиє, значить, і моє, та.
Але тут, якби, коли вже є орган місцевого самоврядування прийняв собі на баланс, він би має вже забезпечити охорону, створювати, наприклад, комунальне підприємство, яке буде займатися питаннями цих лісових насаджень, тому що це відноситься до лісового фонду. Ну, да, ну це, знаєте, з одного боку, да, це плюс, що громада, прийнявши собі на баланс ці насадження, вона може забезпечити себе дровами, да?
Впорядковувати, розчищати, так? Угу.
Тому що на сьогоднішній день вони фактично не мають права ще там здійснювати якусь господарську діяльність, якщо вони його не прийняли собі. Коли вони приймуть, вони фактично можуть здійснювати там і рубку, і насадження, і витрачати на це все кошти, і відповідно забезпечити населення громади дровами. На сьогоднішній день виходить, що чим довше ми затягуємо от процес цей прийняття на баланс, тим менше цінного там залишиться, тому що є в нас такі спеціалісти, які вишукують, де насадження дубові, ясинові, і вони вирізають. Буквально ми зустрічалися півроку назад, може менше, там ми розказували про Теплицьку громаду, там більше мільйона було нами виявлено, і групу осіб було затримано, і поліція, да, і все, там відкрито кримінальне провадження, на жаль, воно ще не завершилося, ще да, досі триває.
Угу. І збитки досі триває справа. Угу.
Але чим довше зволікають з охороною, з доглядом, тим більше цінних дерев знищується.
Боюсь запитати навіть, чому зволікають.
Ну, різні є, зрозуміло, громада, яка потужна, сильна, вона може собі дозволити утримувати, тому що там теж мають бути люди, які володіють певними знаннями, це затрати, це не тільки прийняв собі і рубаєш, це треба і доглядати, і охороняти, і якби проводити певні заходи. А якщо ти не взяв, то фактично завжди можеш сказати, а я тут ні до чого, ну це невідомі особи.
І все-таки відповідальність адміністративна має настати. Яка саме, що загрожує людям, які вчинили такі дії?
Ну, на сьогоднішній день відповідальність, на мою думку, досить значна. Це мінімальний штраф 510 гривень. Це, ну, окрім цього, за кожне дерево потрібно сплатити збитки. Є постанова Кабінету міністрів, яка визначає, там, який є розмір. Ну, наприклад, от ми провели такий розрахунок, що якщо буде незаконно зрубано дерево діаметром від 42 до 46 сантиметрів, порушнику потрібно буде сплатити 16 тисяч гривень.
Ну, серйозні кошти.
Це досить серйозно. І от мінімальний там до 10 сантиметрів збитки за одне дерево 758 гривень. Це якщо дерево до 10 сантиметрів.
Ну, вже от є такі, хто заплатив такі гроші,
Ну да, і справа в тому, що Кримінальний кодекс встановлює відповідальність, там, якщо більше ніж 28 тисяч, то тоді вже наступає кримінальна відповідальність, і там вже, да, і там вже зовсім інші штрафні санкції, і вже багато.
не адміністративно.
От ми протягом цього року є потерпілою стороною в багатьох кримінальних провадженнях, ну, як державний орган. І люди отримують вироки позбавлення волі. Ну, правда, поки їм вдається Відстрочка від виконання, але все рівно в людини це вже якби знак такий на все життя, що вона була притягнута до кримінальної відповідальності. Тому фактично ви бачите, що два дерева зрізав, і це вже наступає кримінальна відповідальність, тому ми закликаємо, що якби там не було спокусливо, да, там піти, ага, десь там за межами села зрізати два дерева, а це наступить все-таки відповідальність, і це буде така, ну, пляма на все життя.
Порахувати гроші. Буквально у нас півтори хвилини до завершення. Як часто ось такі контрольні заходи екоінспекція здійснює? Є якийсь графік, чи ви спонтанно, чи це по виклику?
Ну, справа в тому, що інспекція вже існує досить тривалий час, у нас вже є і свої люди, які нам допомагають, і небайдужі громадяни, і є і органи місцевого самоврядування, і ми проводимо систематично рейдові перевірки.
Угу.
Ми вже там знаємо, що в яких місцях можливі такі факти, тому що ну, біля траси це трапляється досить рідко, а в основному такі випадки це десь там між полями, де ніхто не бачить. Тому ми періодично проводимо об'їзди, обмінюємося інформацією з іншими колегами, от, з правоохоронними органами. Тому робота налагоджена, зрозуміло, ми не можемо охопити 100%.
Якщо мешканці збирають поламане гілля, ну, не рубають дерева живі, сухостій, поламані гілля там, де буревій пройшов, це також якось карається?
Ну, це воно, якщо це в лісах, це там з працівниками, да.
Чи це інше питання? Ну, в ліса ми сьогодні не ходимо, нам заборонено.
Ну, скажу відверто, що якщо там якесь гілля невелике збирає, то ми на це не звертаємо серйозної уваги, тому що ми розуміємо, що доказати, якщо там людина несе якесь невелике гілля, от, що вона там здійснила якесь правопорушення. Якщо ж от так, як беруть пилки і обрізають всі дерева там, і потім якби говорять, що це просто розчистка, то зрозуміло, ми такі факти фіксуємо і караємо, в тому числі і нараховуємо збитки.
Угу. Зрозуміло. Україна – держава цивілізована, українки та українці освічена і високосвідома нація, ми маємо на це сподівання. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про важливість збереження наших полезахисних лісосмуг. Гостем студії був начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області Юрій Дубовий. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.